Вітаю, шановні члени журі, з трибуни вже як конкурсант, як учасник, і хочу провести з вами майстер-клас на тему зентанго, техніка малюнку та медитації. Ну, спочатку кілька слів про себе, як говорили всі мої попередники. Я вчитель школи 54, педстаж до 30 років. Люблю дітей, з задоволенням працюю з 5-11 класами. Перші, четверті класи в мене охоплені гуртковою роботою, як я вже говорила на педмалюнку. В принципі, вікова педагогіка, вона, безперечно, якогось підходу до дітей початкової школи, середньої школи і старших класів, звичайно, вимагає. Значить, останнім часом, з огляду на ситуацію, звичайно, в мене більший акцент в своїй практичній діяльності на графічні техніки. Попри те, що сама я люблю декоративні розписи і тривалий час ними займалася досить професійно. От виставка «Кольори натхнення», яка була в інституті тоді Грінченка, чи вже в університеті він був. Стелла Євгеніївна може сказати, що десь до десятка моїх робот там красивих висіло. Значить, потім я якось більше заглибилася вже сама як художник, оскільки я вважаю, що вчитель все-таки повинен займатися практичною діяльністю і сам, і своїм прикладом надихати дітей. Я переключилася трішечки на іконопис, як я вже говорила про себе в зустрічі. Я їздила в Львів, Український католицький університет, там невеликий курс з іконопису пройшла, і зараз працюю в техніці ікони, справжній техніці ікони на дереві і на склі. Всього багато зроблено і приносити сюди немає можливості. Але, в принципі, хто поцікавиться, на Фейсбуці можна знайти мої роботи. Також я готувала відео, коли заповнювала інформаційну картку. Його теж можна переглянути в Ютубі, що більш детально говорить про мої здобутки як вчителя і як людини, яка малює сама. Значить, акцентуючи на тому, що зараз всім бракує позитивних емоцій, діти потребують розгрузки, і ми потребуємо розгрузки. Я стараюся, окрім того, що використовую всякі нетрадиційні техніки і їх поєднання, якось дати їм можливість релаксувати. Одна з таких технік, яка дає таку можливість, техніка зентанг. Техніка досить свіженька, запатентована американцями Ріком Робертсом і Марією Томас у 2006 році. Запатентована як метод, який дає можливість розслабитися. Зен – урівноваження, а оце ректангл, квадратик, Латинське, трошки обрізане для того, щоб милозвучніше звучало. Значить, запропонували вони техніку малювання на квадратиках, стандартних квадратиках, у кожного такий є, 9 на 9. Звичайно, те, що у вас в файликах стоїть як зразки, це найпростіші зразки, які можна використовувати, поєднувати в собі. А складніше, то воно, звичайно, вимагає вже якоїсь попередньої роботи, щоб це не був перший. Ну, я бачу, що ви тут всі люди з мистецькою освітою, я думаю, що у вас все вийде прекрасно з першого разу, якщо хто цього ніколи не робив. Значить, я пробувала з дітьми, видала їм ці квадратики, не сказала навіть для чого. Перше питання, яке прозвучало, це треба думати, коли ти його малюєш, чи ні? Я кажу, ні, от як на душі. Так і намалювати. І одна мені навіть після того сказала, такий настрій був, повіситися хотілося. П'ятикласниця, до речі. І я кажу, так заспокоїло. Так що квадратики свою функцію виконують. Ну, для того, щоб було цікавіше, я все-таки, як не можу сказати, що писанкарка, але і писанкарка в тому числі. Більше 20 років є традиція добра давати якісь майстер-класи і в школі, і в Національній бібліотеці для дітей. Я з ними тісно співпрацюю, відділом естетики. От, майстер-класи з тої чи іншої техніки писанки. Ну, а зараз я почала пробувати поєднувати зентангл і яйця. Багато в інтернеті є матеріалу, можна подивитися. Дехто подає це як модерністське оформлення яєць, а дехто так і пише зентангл, писанка в техніці зентанглу. У всіх у вас є писанки, будь ласочка, у всіх є зразки, подивіться, у всіх є квадратик. Не починайте зразу на яйці, вони всі миті, протерті, не хвилюйтеся. Значить, у всіх є все необхідне для того, щоб спочатку пробувати на клаптику паперу, ну не так, ну не знаю як. Судячи з того, що деякі малюють, так взагалі шедеври. От. На клаптику паперу якось спробуйте, а потім в руки маркер, він дозволяє спокійно це робити. Сохне під руками, навіть не мажеться, так що робота досить акуратна. І, будь ласка, запрошую до релаксу. Так, де те, що посприяє релаксу? Зараз, секундочку. Хто себе почуває в силах, ну я дала можливість кожному на квадратику спочатку спробувати, а потім. Якщо хтось розіб'є яйце, є запас невеличкий, будь ласка, не комплексуйте з цього приводу.
Що я хочу сказати ще, поки ви працюєте?
А на яйці треба думати.
Ні, будь ласка, не думайте на квадратику, відпустіть свої думки і...
Да, я розумію,
Отут попробуйте, будь ласка. Це може бути просто крапанка, обвели кружечки, зробили там якусь, ну, крапанка маркером, обвели кружечки біленьким, поставили всередині крапочку, більше-менше зафарбували фон. І все. Якщо комусь складно. На що я ще хотіла сказати, що техніка росте і розвивається. Останнім часом її почали доповнювати кольором, різними кольорами. От я пробувала яйце, не всім видно, пофарбоване барвниками це яйце, і потім на ньому маркером і білим маркером виконаний такий малюнок. Це вже не просто на квадратику. Вона дозволяє затінювати трішечки, надаючи об'єм цим картиночкам. Також, якщо хто цікавився, то є така техніка дудлінг. Взагалі малювання без правил. Тут начебто є вимоги до того, що ми малюємо на основі елементарних засобів графіки. Лінія, вигнута лінія, крапочка, коло. А там взагалі без правил. От як Стелла Євгенівна нам намалювала мордочки на кульках, коли ми тільки приступали до цього процесу перегонів, то можна сказати, що це дудлінг такий, без правил. Діти малюють мордочки, звичайно.
Необдуманий малюнок.
Що?
Необдуманий малюнок.
Да, необдуманий малюнок, але дудл це взагалі без правил. Тут все-таки є хоч якісь...
Ой, не трусить там.
Ой, вибачте. Є все-таки якісь обмеження щодо того, які лінії використовувати. Також
Ми, до речі, всі з дудлінгом зустрічаємось, коли хтось вам дзвонить по телефону, ви сидите і щось малюєте.
Угу.
Або на педраді сидите і щось малюєте.
Да.
Це є дудлінг.
У мене коли ще було, я отак малював, малював, коли в мене телефон, потім став класти ватманський лист товстий на стіл.
Отдавали. Дудлінг. Що угодно.
Ну, люди ним катаються, коли приходиш до тебе, говориш і малюєш. Він зробив цілу виставку проєкту такого цього. Причому так буває, місяць його малюється, воно досить-досить там таке детальне.
І студенти в конспектах малюють. А можна друзям не понравилось лекція чи ні?
Да, у мене учні теж.
Він багато намалював, я ж кажу.
ще щодо засобів, зверніть увагу, це виконано лінером, а це просто маркером, таким, як у вас в руках. Ну тут лінер, трошки тонший штрих видно, а це просто маркером, який у вас кожного в руках. Ну, воно теж цікаве, але видно, що та робота тоньша.
О.
Лінером і маркером, такий, як ви.
А, угу. Точно.
Так, будь ласочка, лінером і маркером, який у вас в руках.
Угу.
Що?
Лінер, тоненькі лінії, бачите, воно так трошки. А це такий маркер, як у вас в руках. Ой, не зафарбувала один листочок рисочками, Боже. Зараз виправлюся. Цей ряд показувати.
Угу.
Лінером і маркером, такий, як у вас.
Угу.
Стелегень ви чого?
Ну, я у мене настрій, я слухаю себе. Угу, я бачила, так.
Так, тут всі бачили. Так, у нас, в принципі, час підходить. Коли ми почали, Наталія Анатоліївна?
Ні, у нас ще є. Ще 8 хвилин.
Скільки? 8 хвилин, бо я щось не зафіксувала початок.
18 хвилин вже.
Я бачу, вже є перші зразки.
Угу.
Щось таке, як сучасне місто, якийсь урбанізм.
Щось таке.
Ні? Ні.
Та я ніколи я ж яйця не розписував ніколи.
Ну чого?
В дитинстві колись там один раз.
Ще одне дати?
Ні, спасибі.
Ой, це я цією штукою, Господи.
Повторити те ж саме.
А?
Просто на
Ну ви потренувалися, а там що получиться? Що получиться? Просто щоб ви себе трошки вільніше почували на яйці. Все-таки яйце є яйце, це не листочок паперу.
На яйці складніше.
Да, на яйці складніше, хто не має досвіду.
Дерев'яне?
Головне, не хвилюйтеся, всі тривоги геть.
Подставка
Що ти не катала?
І розкладні і свічі такі, і полки.
Тобі не страшно, надо слегка подсохнуть, щоб А так подожди, воно не буде
Я сьогодні, господи, великі.
Да, яйце не будемо катати.
Всі кажуть, я так давно хотіла яйця розписати всюди, хоч де-небудь.
Да, вже просто але картини.
А потім якось на канікули в мене 2 дня було вільних, так дивним чином.
Ну, я біля кабінету зробила стінку, щоб там уже було зону роботи малюнків виставку дитячу, вона така трошки пошарпана була.
Вона ще крила є ходила.
Ну, я подумала спочатку крила, а потім думаю, її треба просто, ну, також там фото.
Ні, ну я ж хочу подивитися. Дуже гарно у всіх виходить, у всіх так своєрідно.
Намалювала, що там ті стіни, що біля кабінету, їх треба зробити якесь панно. А от сьогодні подивилася, думаю, ну, спочатку
Майстер-класи в такій аудиторії – це дуже цікаво, правда?
і щось зробити з них, бо вони щось дійсно такі кольорові, неприємні дуже. Вже може внутрі треба робити якийсь.
Це ж можна взяти такий маркер, наприклад, є такі, що плоскі, Різні, і, наприклад, напівпрозорий, ну якийсь там голубенький, да? А потім чорним ще зверху, і воно буде взагалі дуже глибоко, складно.
Ну, що стосується маркером на яйці, то в мене, можна сказати, такий початочок.
Угу.
Я якось більше уваги приділяла традиційним технікам.
Угу.
Мальованки, дряпанки, одряпанки тут.
Угу.
А?
Оце із традиційних технік, яким я приділяла увагу.
Круто. Круто. Клас.
Воском, воском, раз, два, три.
Угу.
Оце маркерами кольоровий зентангу.
Угу.
А оці дряпанки три, бачите?
Теж дуже красиво.
Да. Це одна з перших, вона давня, я ще колись навчалася.
Угу. Сфотографував. Покажу Валерію Івановичу, я йому привіт передавав.
Ну, це такі.
Я, до речі, Дзеньку
Почекайте, ангела гарно виставимо.
Угу.
робив крило, потім покривала такими зорями, різнокольорові або чорно-білі, і потім з цих крил від кожної дитини я шила пташки.
Угу.
Ну да.
Супер.
І оформлювала крила.
Тепер хочу своє з вашим сфотографувати.
Ну, у нас
Почекайте ще мої туди ще.
діти, ми декорацію робимо, я їм допомагаю так. Декорувати вікно. У нас вже весна.
Угу.
І мої туди.
Угу.
Кольорового паперу ми, звісно, не принесли.
Угу.
Я плюс ще додам
Ох ти.
Ну да.
серединки по бокам рамку білу буду листочки і
Маркером олівцем трошки підкрасила.
Угу.
квіти. От таке сиділа, вирізала.
Трошки блищить.
Ну, нормально, да.
Витинаночки різні.
Угу.
Супер, спасибі.
Тобто, як для того, щоб в шкільних умовах, то, бачите, легко його можна виконати.
Угу. Ну да, бо в школі вже нема часу там, щоб це.
Немає, воно так краще виглядає. Там
Ой, ой, боженьку.
А ви там от, ну, папочка була, ну ладно.
Ми з вами знайшли сьогодні цей досвід розпису стін.
Я знаю.
Це ж добре все швидко.
Да.
Знаєте, станція це воно може так, може ще так. Ну, це висновок, що в тебе на п'ятий собі наступали, да? Ну, все. У мене була така професор малювання. А там же 70 чоловік на малюють. Ти там помалював, вони в цемент кільки садять. Ну, тобто, ну це ну, це.
Все як завжди, да?
І ми зараз мене це штовхають. Ну, я ж що, ну, а біля вас. Привіт, я кажу програму, ти техніка не виходить так?
Колись ми
Ти я до Так, трьохповерховий. І ти говорить, слухай, що ти вибухнув?
Боже, яка дрібна робота.
А вот вчора ну, на вокзалі номером. Я говорю, ні, ну так вони просто говорили за Я
Я спеціально.
Дійсно, жалко, що трошки, по-моєму, пачкається, да?
питаю, я кажу, чому їх зараз толкають?
Що?
Вони ж це
Трошки запачкано,
Треба трошки тримати.
Ну зовсім чуть-чуть,
да?
ну добре,
ну там зовсім чуть-чуть, вибачте.
Треба тримати, щоб воно висохло.
стара.
Ну зовсім чуть-чуть.
Я говорю, забрав у мене людину годину.
Ручки, видно, трошки потіють.
Я говорю, ось
Ну, по-перше, воно пливе, не бачу.
Да, да. Ви таку дрібну, така дерево життя дрібненька така робота, ви що?
Трошечки кажу.
Це не то, що там.
Я теж мазаю.
Кісточкове солому, все, мене мій батько вчив, тоді, я ось з вами я тут команда стоїть, його команда, вся віддав.
Тут виходить, это, знаєш, як діти торби даються.
Корова не купила, визнана там без діла.
Коли допомагати нельзя.
Місяць сидить і криє оту клумбу. Який спеціаліст по розгляді, я не уявляю. Він тобі даже просто.
Я быстренько спочатку таке малюю трошечки, а потім переходить.
Що це за один день робилося. Люди привозили поверхові, накидалися, накидалися, всі ці речі швидко дуже робилися.
Особливо ці ґрунтів, його відразу важко.
І то да, він там підбиває, ну як і таке.
Що, Лізуня?
Ну,
Котики, котики.
дуже дорогий спеціаліст.
Любите котиків?
Я відчував знову лише на море.
Я отакі
Що у всіх таке оригінальне, у кожного щось своє, ні на що не схоже.
Я не люблю
Які ви творчі.
Кожного в голові свої думки.
Ну, і він відрелаксував, відповідно, так?
Каже, вона, я коли працювала там була. На сході. Каже, труп дали, вони йшли тут кілометрів по 2 він там додому треба. Петро так силою. Я господи, попитав люди говорю, мені інтересно. У мене свої плани, у вас свої, за це.
І дивіться, кольоровий, бачите? На крашеному яйці.
Угу. Ну, це краще.
А ні, то дряпанка, то дряпанка. Я навіть старалася світлотінь передати.
Ні, я знаю, що дряпано.
Після війни, тоді
Ні, дуже класно. О.
Да.
то їй привозили
Я...
Крашене цибулинням, до речі. Ще й так.
Це у мене просто...
ставала посеред
Да.
Цибулиння так хорошо взялося.
п'єса,
Оце цибулинням два яйця, а то професійні фарби.
Да.
А це яке яйце було, світле чи коричневе?
викинути стіл, якийсь
І воно було таке кремовеньке,
Вже ти
і так
кремовеньке.
сказкою малював.
схопила, і кілограм так взяли так.
Кремовеньке.
І
Да, да, я зрозуміла.
А я собі таку вигадала.
ну що, мужики? Мужики затирають шви на поясі. Коленки болять? А мені не больно, а пташку не свій. Я говорю, слухайте, куди я попав?
Так що, будь ласка, з інклюзивними дітьми можна пробувати цю техніку, в кого є потреба.
З моєю Машкою нельзя.
На квадратиках паперу, звичайно.
Всі об'єкти розбирати.
Деякі я навпаки.
Швидко, швидко управління.
Лучше Маруся таке поставлю, то ці яйця мені в голову полетять.
Ні, ну не яйця, з дітьми квадратики паперу.
Ні-ні-ні, ви кажете в інклюзивно.
В інклюзиви квадратики паперу чого?
Ага, Ні, я так інклюзивна, їм тільки грязь треба воно на
Ну, в нас один
У мене аутистка, яка, вибачте, мілесенька вималює все. А другий отак розірве і скаже:
У нас один-два, але в принципі вони якось більш-менш спокійно ведуть себе на моєму предметі.
А якщо прогресуюча
Хоча
Да.
шизофренія у дитини,
двома зробила.
Ні, ну цього не знаю.
там летить в голову.
Ні, мені ще не летіло, ну я навіть дивувалася, що ті, які офіційно вважалися інклюзивниками, такими є. Бо, як на мою думку, зустрічалися більш проблемні діти, але в них такого паспорту не було. Розумієте? Ну, а для інклюзивних я кажу, я пробувала на своїх дітях квадратики, яйця ще не пробувала, пробувала квадратики.
Ага. Отакі кубки даємо. Є, сука, ще. Ні, чого, нам в районі, в Дніпровському районі нам кубки давали за перший.
Що давали?
Кубки. Ну, коли я була вчитель року, нас
Оскари давала.
Да, кстати, такой фиолетовый или что, такой сиреневый.
Ні-ні-ні, у мене зірка була.
Можна було б дійсно продумати, ну, в школах же, я кажу, в школах мистецтв є в багатьох оці керамічні майстерні.
А, да? У меня такой продолговатый тоже.
Ну, от я знаю, я і з Кутняковим дружу, от школа номер 6.
Да, так воно просто з оргстекла вирізано і просто красиво написано.
У нього вже є кераміка, це можна виготовити дійсно централізовано. І був би такий вчитель в класі, стояв би керамічний, він не там золотий чи пластмасовий десь там по інтернету, а щоб було ексклюзивно.
Ну, а на місці що? Дали дві грамоти і все, і букет.
Щоб ексклюзивний був.
Букет?
Ось.
Кому букет? Я брала.
А?
Мені тільки грамоту.
Ну, мені дві дали.
Значить, нам з тобою повезло, нам ще квіти дарували.
Да?
Ну, мені дві грамоти дали.
Дві грамоти.
Да, мені одну подяку дали, одну грамоту.
А подяка як коня тільки побільше.
Да.
А ні, брошу нам сертифікат.
Баба, бачиш, тобі ще сертифікат, а нас ні.
Так я так бачу, що вже всі більш-менш завершили, бо тут кінець наближається.
Да.
Бачиш, а ми зібралися в этом вот, на Троєщині в парку, до
Зараз Наталія Анатоліївна прийде. Кінець наближається.
Свято наближає.
нас представник Вот, і на цьому все закінчилося.
Свято наближається.
Даже бокал шампанського не налили.
Все, шановні колеги, чи є у нас питання?
Питання до мене, будь ласочка.
Нема, дякуємо велике.
Дякую.
І вам дякую, і вам дякую. Ваша творча робота любому вчителю підніме настрій.